Дональд Трамп сказав, що Росія знову поважає і його особисто, і Сполучені Штати Америки, і подав це як таку геополітичну перемогу. Я вам раджу взагалі не витрачати час і емоції на подібні заяви. По факту Дональд Трамп і Штати поставили Росію навіть не на шпагат, а в якусь гіршу позицію, в якусь розкоряку. Росія не змогла допомогти своїм друзям, Ірану, хоча Іран з дуру допомагав Росії вбивати українців, і ми це запам'ятаємо, звичайно. Але Сполучені Штати показали, як Росія поводиться із своїми партнерами, і що Москва кине своїх друзів на першому ж серйозному повороті, що, власне, і сталося з Іраном. І це є приклад того, що з Росією взагалі не варто думати про якісь дружні стосунки і якесь перспективне партнерство. Все одно кинуть.